Розглянемо тему створення й опрацювання векторних зображень у графічному редакторі Krita, шари, їх використання. Пригадаємо, як створити новий файл. Для того, щоб створити новий файл, треба зайти, запустити програму, вибрати нове зображення і натиснути «Створити». Якщо у вас вже відкрита програма, то новий файл можна створити, якщо ви зайдете в команду меню «Файл» і потім натиснути «Створити». Розглянемо спочатку, що таке шари і як їх додавати в графічному редакторі Krita. По-перше, шари у графічному редакторі – це різні рівні, на яких можна розмістити об'єкт або зображення. Створимо зараз растровий графічний об'єкт, не використовуючи додаткових шарів. Ми можемо їх побачити отут праворуч, на панелі «Шари». Зараз у нас є тільки тло, і ми саме на ньому малюємо. Створюємо овал, і тепер його будемо повертати. Якщо на тлі виконувати такі дії з растровим зображенням, то ми бачимо, що ми пошкоджили, пошкодили саме аркуш, тобто наше тло, на якому малювали. Тепер додамо шари, додамо шар малювання і на ньому створимо на цьому шарі растрове графічне зображення. Так само будемо використовувати інструмент овал і тепер будемо його повертати. Ми бачимо, що наше тло залишилось неушкодженим. Тепер ми створимо векторне графічне зображення, щоб порівняти з растровими графічними зображеннями, які ми створили, створювали раніше. Так, ну, по-перше, нам треба додати векторний шар. Натискаємо на плю, не на плюсик, а на стрілочку тепер. І у нас з'являється векторний шар. Саме на ньому ми будемо малювати. Вибираємо, малюємо квадрат. І тепер вибираємо інструмент позначення форм. Він виділяється, і тепер ми можемо його переміщувати, повертати. Цей інструмент доступний лише при створенні векторних зображень.
Додавання до векторного зображення векторних об'єктів, таких як відрізок прямої, прямокутник, еліпс, багатокутник, ламана, довільна лінія, який ви бачите на малюнку два, здебільшого аналогічне до малювання таких самих растрових об'єктів. У графічному редакторі Krita є також набір інструментів для опрацювання тільки векторних об'єктів. Для вибору векторних об'єктів та операцій над ними використовується інструмент позначення форм. Інструмент редагування форм використовується для здійснення редагування форми векторних об'єктів. Інструмент малювання кривої Без'є для малювання векторного об'єкта кривої Без'є. Для створення лінії змінної товщини, імітуючи створення лінії пером, використовується інструмент каліграфія. Зверніть увагу на те, що перед установленням певного об'єкта до малюнку варто після вибору інструменту встановити значення основних властивостей цього об'єкта з використанням елементів керування панелі пензлі та інші. На, на малюнку один ці інструменти знаходяться. Разом з тим, значення властивості векторного об'єкта, на відміну від растрового, можна змінити після його встановлення на будь-якому етапі створення малюнку. Для змінення значень властивості векторного об'єкта використовують елементи керування бічної панелі параметри інструменти. Малюнок три на слайді. Якщо ця панель не відображається у вікні графічного редактора, потрібно для її відкриття виконати такі дії: натиснути параметри, бічні панелі і поставити галочку «Параметри інструмента». Після вибору векторного об'єкта з використанням будь-якого інструмента, бічна панель «Параметри інструмента» набуває іншого значення. Наприклад, в мене відображається на малюнку три бічна панель при виборі інструменту позначення форм. Тепер розглянемо, як створити векторне графічне зображення в графічному редакторі Krita. Перше, треба додати векторний шар. Для цього на панелі «Шари» знайти плюсик і натиснути на стрілочку і вибрати «Додати векторний шар». Друге. Створити у створеному шарі з використанням інструментів панелі інструментів векторні об'єкти. Третє. Здійснити за потреби редагування та форматування створених об'єктів. Векторне зображення можна створити в існуючому растровому зображенні. Для цього слід додати вектор, векторний шар до вже існуючих. Ну, і як створювати і користуватися інструментами для створення векторних графічних зображень, ми розглянемо у наступному відео.